Тиждень, що минає, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий випуск тижневика «Власне» на каналі тро медіа. І з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що власне відбувається. Але перед тим вітаємо всіх з Днем Незалежності, з Днем Державного прапора України. І сьогодні наш святковий ефір.
А власне відбувається це й те, що і попередні 2 тижні. Я маю на увазі, що саме 6 серпня почалася офіційно так звана Курська наступальна операція, яка триває до сьогоднішнього дня. І ми бачимо, що вона не зупиняється, попри те, що противник з перших днів, ми пам'ятаємо ту сумнозвісну нараду у Путіна, коли він дав доручення видавити, як він сказав, видавити ДРГ, тоді вони ще не називали це підрозділами ЗСУ, він казав ДРГ витиснути з території Курської області. І Валерій Герасимов, який, до речі, зник повністю з інформаційного поля, тоді клятвенно пообіцяв, так сказати, взяв під козирьок і Путіну пообіцяв, що ми все це зробимо. І тоді говорилося знову про 2-3 дні. Ну, традиційно, 2-3 дні і все закінчиться. Уже понад 2 тижні, а воно не тільки не закінчилось, воно надалі розгорається. І ми вже навіть бачимо те, що воно формалізується, вже з'явилася воєнна комендатура. І оця заява заступника міністра освіти України про те, що Україна готова за потреби почати освітній процес на Курщині, починаючи з 1 вересня. Це ти більше сприймаєш як тролінг, чи все ж таки вважаєш, що тут є серйозна підготовка? Це не просто так було.
А я думаю, що це підготовка до забезпечення присутності, очевидь, України. Ми повинні розуміти, що з точки зору міжнародного права, міжнародного гуманітарного права на Україну тепер покладаються так чи інакше певні обов'язки щодо здійснення контролю за територією, управління певними функціями, забезпечення тощо. А якщо ми діємо відповідно, виходячи із норм міжнародного права, ми вимагаємо, щоб Росія їх дотримувалась, вона не дотримується. І тому я розумію багатьох громадян і багатьох людей, які мають гнів на ворога і думають, а для чого ми щось маємо там робити? Тобто для чого ми маємо їх там чимось забезпечити, коли потрібно якісь гуманітарні потреби, починаючи з того, щоб завести питну воду, якщо її там немає, ліки там і так далі. Тому що так визначає міжнародне право. І ми ж прекрасно розуміємо, що на превеликий жаль, вистачає організацій, які Намагаються таке враження от іноді відшукувати. Їм простіше приїхати, звичайно, їм простіше приїхати на територію, де знаходиться Україна, поїти на окуповані території. Вас же туди не пускають. А приїхати сюди, продемонструвати роботу і сказати, що отут дивіться, а тут ми знайшли таке порушення, тут щось тут, написати, відзвітувати. І тому, до речі, я думаю, це взагалі був дуже рішучий і сміливий крок. В момент, коли українські війська фактично на території Росії зараз, і я це називаю ефективним контролем. Яка мета? Це здійснення самооборони України згідно статті 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй. Ми маємо це право. Про це сказали всі західні держави. Але для того, щоб бути зрозумілими і послідовними перед партнерами, щоб до нас тут не було жодних питань, ратифікується Римський статут. Чому я кажу про сміливість? Тому що таким чином, з іншого боку, Україна ж демонструє відкритість і каже, що дивіться, нам боятися нічого. Тому всі ці звинувачення, можливі про те, що там українські військові чи будь-хто вчиняє якісь злочини, вони безсенсові. І на превеликий жаль, тому що це, розумієш, це така дискусія, мені здається, вона тривала, бо яким чином от діяти, коли проти тебе діють в спосіб, який порушує право, чи зобов'язаний ти категорично дотримуватися норми цього права з метою захисту? І якщо ми кажемо, що міжнародне право зруйноване, що ми тоді дотримуємося? Те, що зруйноване? Тобто це дуже така дискусія.
Ну, дивись, цю дискусію про те, що міжнародне право зруйновано, почали не ми. Знову ж таки, це риторика, яку дуже люблять російські пропагандисти і сам диктатор Путін, який повсякчас розповідає про те, що, мовляв, це не ми почали історію з Кримом, це почав Захід, з Косова, а, мовляв, якщо вони розруйнували міжнародне право, ми ж не будемо стояти осторонь цієї історії. Тим більше, Україна ратифікувала Римський статут, дуже швидко, треба сказати. Попри те, що ставлення до Римського статуту під час війни в Україні і серед військових, і серед експертів не є однозначне. Зрозуміло, що Україна виконує свої зобов'язання. Так, нам завжди не нагадують, але ж ви зобов'язалися зробити. Так, ми це зобов'язалися зробити, але Росія теж свого часу брала на себе зобов'язання. Мало хто пам'ятає, що і Росія, і Білорусь навіть були членами ПАРЄ. Я пам'ятаю, як журналіст, я приїжджав на відкриття кожної сесії ПАРЄ, ми бачили там російських депутатів, і Росія брала на себе зобов'язання. Рада Європи – це ж не просто, це цілий стос документів, які вони підписувались, міжнародні зобов'язання. І що з ними сталося? І Росія, і інші диктатури, вони, так скажемо, з'їхали з теми Римського статуту, мовляв, ми це не виконуємо. І як наслідок Путін, якого мали би всі члени Римського статуту на своїй території арештовувати, Їздить вільно тими країнами, які його не підписали. Більше того, він збирається їхати в Мексику. Його ж запросили на інавгурацію нової президентки. Хоча Мексика підписантка Римського статуту.
Ти думаєш, поїде? Я сумніваюся, що він поїде.
Не думаю, що він поїде, але сам факт, розумієш?
Ну,
Тобто, коли нам кажуть, ви зобов'язані, ви винні. А чого тоді Мексика не винна? Вибач, у них же ж є зобов'язання. Причому міжнародне право має пріоритет завжди над національним. І коли просто зухвало плюють на, кажу, як є, плюють на норми міжнародного права, а нам кажуть, ні-ні-ні, ви дотримуєтесь тут кожної коми, розумієте, кожен запитує, вибачте, у нас іде війна, у нас іде війна. І ми повинні в першу чергу дбати про життя наших громадян, про життя військових, а виконання, дотримання наших, скажімо так, міжнародних зобов'язань, безперечно, є пріоритетом. Але коли в тебе йде війна, у тебе є часто вибір. Або дотримуватися всіх норм міжнародного права, або рятувати життя людей. В тому числі навіть громадян противника.
порушуючи норми.
От дивись, Україна оголосила гуманітарну евакуацію на Курщині і почала вже частину цих людей звідти, скажімо так, вивозити.
Угу.
За їхнім бажанням, виключно за їхнім бажанням. Я до чого кажу? Ми ратифікуємо цей Римський статут. Де гарантія, що завтра ці громадяни Росії, які виїхали добровільно, приїхали там на Харківщину, на Сумщину, завтра закінчиться війна, і вони подають в міжнародні суди і кажуть, мене незаконно, насильно вивезли, мене, моїх дітей, все, я до України позиваюсь і хочу там 10 мільйонів доларів. І все це ж буде реально. Тобто, попри абсурдні ситуації, що вони це зроблять, вони можуть брехати, але за Римським статутом, більше того, той, хто їх вивозив добровільно, там, волонтери чи влада, їх ще можуть зробити винуватими за цими нормами, розумієш? І вони ще будуть притягуватись до кримінальної відповідальності.
І найголовніше треба розуміти, я завжди пам'ятаю ситуацію. Ми всі знаємо про операцію «Буря», «Блискавка», коли Хорватія, багато хто в Україні захоплювався, пам'ятаю, до повномасштабного вторгнення говорили, ми так звільнимо Донбас, Донеччину.
Ну, я це бачив сам. Я розмовляв з ветеранами хорватської війни за звільнення.
Але ти, мабуть, знаєш так само, що Франьо Туджман, президент Хорватії на той час, йому так само висунули в подальшому звинувачення міжнародний трибунал по колишній Югославії, як і Мілошевичу, і всім.
Саме так, саме так.
Там взагалі всім висунули. Якщо зараз подивитись на юридично, це абсолютно.
Я ж кажу, всім роздали, всіх обілетили, розумієш?
Тобто це, якщо зрозуміти, то от там розібратися чисто по претензіях юридичних, по позовах і звинуваченнях взагалі не зрозуміло. А хто ж тоді, почекайте, хто тоді винен? Якщо подивитись, то винні всі. Ну так не буває. Війну завжди починає хтось один. І хтось один починає, має нести за це відповідальність. В даному випадку Путін у нас, в їхньому випадку там інші персонажі відомі. Ну тому, власне кажучи, але це питання дуже складне, я погоджуюся.
Це ж саме, до речі, стосується їхніх військовополонених, яких зараз, до речі, за даними західної преси, вже взяли понад 2000. Точна цифра, про неї писало видання The Guardian, вони називали цифру, ну, очевидно, що вона вже більша, вони називали цифру 2950 російських військовополонених. Кожен з них так само може позватися і казати, дивиш, розумієш, одна річ, коли вони беруть участь в злочинній війні, зрозуміло, заходять на територію України як іноземці, їх тут беруть в полон, це законно. А вони скажуть, так нас же, вибачте, захопили на нашій землі, ми ж тут стояли, ми виконували, зайшли, значить, ворожі війська українські, окупували нашу територію, взяли в полон, було порушено мої права. Ще одна, розумієш, дилема, про яку зараз ніхто нічого не каже.
Але це питання, цьому, я думаю, вони успіхів не будуть мати. Україна всіх міжнародних організацій допустила, ЗМІ, на що вони будуть скаржитись? На сам факт? А сам факт, ні, так а це тоді це взяти, це ж не, це вже тоді, вибачте, не міжнародне право, це може бути кваліфіковано як викрадення, нехай, але це національне законодавство.
Що їх взяли на їхню територію, розумієш?
І наступний момент. Так для того, щоб звинуватити, треба визнати Україну агресором. Україну ніхто ніколи в цій війні агресором не визнає. От тому тут конструкція не складеться.
В російському схибленому світі можливо все.
Тим часом ми бачимо, що Путін не визнає фактично ситуацію, і він більше того взагалі втік до Баку. Замість того, щоб виходити про щось говорити, що на території Росії триває війна, що він робить для того, щоб її зупинити. Він взагалі вважає за непотрібне про це говорити і відводить весь час, скажімо так, в сторону. Я взагалі хотів сказати, можливо, Путін уже втікає і шукає місця відходу собі, поїхав до Баку укритися на неопределенний срок, але потім він поїхав до Кадирова, так, і поїхав в Грозний, поклонився в прямому сенсі Кадирову, тільки на могилі Кадирова старшого. Дійсно, це так. Потім ходив, розшаркувався, в яких він тільки там компліментах, що він типу не розповідав там і в університеті спецназа імені Путіна. Кадиров йому представив новий проспект імені Путіна, мечеть тільки імені Путіна не називається. І у мене склалось таке враження, що він формує свою преторіанську гвардію.
На Кавказі Путін не був дуже давно. В Чечні, якщо не помиляюсь, 11 років він не був. 11 років.
Здається, в Дагестані нещодавно тільки був.
Ну так, але в Чечні ні.
Про Ізепу, да. В Чечні ні.
От. Про кавказький вояж Путіна. Як кажуть завжди, криміналісти, рецидивісти повертаються на місце свого злочину. Я маю на увазі Беслан. Беслан, де Путін навіть не згадав право, наскільки ж дітей там загинуло. Він зменшив кількість загиблих дітей, які загинули в цій бесланській школі. Це було якраз в вересні 2004 року, рівно 20 років тому. Для нього це було особисто актом його ганьби і приниження. Те, що сталося, я маю на увазі нездатність путінського режиму зупинити цей терористичний акт і те, що вони призвели до такої величезної кількості загиблих. Крім того, що він ховався на Кавказі, очевидно, він не хотів їхати в Курську область, там, чи Білгородську, чи Брянську. Ховався він, ще здійснив один важливий візит, з якого все і почалося. Я маю на увазі візит в Азербайджан. Давай от розберемося з цим візитом в Азербайджан, поговоримо, скажімо, що є в сухому залишку і чи варто так розривати, я маю на увазі, як пропонують багато користувачів соцмереж, так от наотмаш, давайте розривати відносини ледве не з Азербайджаном.
Ні, відносини розривати не потрібно, я вважаю. Питання по Сакару, вони, мабуть, будуть, і вони будуть розбиратися дуже серйозно.
Хто вони?
Питання, хто буде розбирати? Я думаю, що будуть розбирати на політичному рівні, тому що це вийшло на певні масштаби і треба все ж таки давати. Я хочу нагадати, що у нас діє стратегія національної безпеки, де Азербайджан був внесений як партнер. Дуже важлива держава в регіоні. І, відповідно, в рамках цього, я думаю, що будуть серйозні обговорення, а що робити далі. Я думаю так, що питання, яке от зараз вийшло в цю площину, зрозуміло, воно економічне, зрозуміло все. Але якщо ми виходимо з логіки і говоримо про те, що, по-перше, є контакти з Путіним на певному рівні. По-друге, є економічна взаємодія, її поглиблення, відповідно. А по-третє, подальша позиція Азербайджану. Азербайджан підтримує територіальну цілісність і жодного разу не похитнувся в цій позиції. І ми теж, до речі, Україна ніколи не похитнулася в цьому. Єдине, що, як мені видається, от після аналізу угоди по «Газпрому» «Сокар», я думаю, що тут треба ж проаналізувати, не можна теж ухвалювати рішення на емоціях. Видається мені, що певні питання можуть виникнути, і це ж українці говорять. Це ж запит зараз суспільства буде, а дуже важко не реагувати на запит, особливо під час війни.
Але давай в сухому залишку. Азербайджан, давай так, як кажу, перед тим, як ухвалити рішення, треба відповісти на дуже прості запитання. Азербайджан – це партнер України?
Скоріше так, ніж ні, але,
Ну, от уже ти вагаєшся. Ну, очевидно, що так. Ми продовжимо, скажімо так, розвивати наші проекти з Азербайджаном, в тому числі в енергетичній сфері.
мабуть.
Сокар – один з найбільших платників податків в український бюджет. Ми ж хочемо, правда, щоб ці податки сплачувались далі і йшли в тому числі на потреби Збройних сил України. Я думаю, що...
Але за такою логікою ми можемо пустити і «Лукойл».
Ні-ні-ні, тут інше. Слухай, тут країна-агресор, давай не змішувати.
Так.
Азербайджан – це зовсім інша історія. У нас ніколи з ними не було проблем. Азербайджан – автократична країна, але з стійким режимом, який не поміняється. Буде при владі Алієв, він ще дуже молодий, він може дуже довго керувати, і дай Бог йому довгих років життя, а замість нього прийде, очевидно, хтось інший. Там Ситуація передбачена. Ми розуміємо, що чекати. Я до чого веду, що ми маємо підтримувати з усіма рівні відносини, навіть з Грузією, яка, ну, зараз просто в найгірших зараз, скажімо так, це найнижча точка наших відносин. Але не забуваючи, все ж таки Азербайджан нашим був партнером завжди, від 91-го року проголошення незалежності. Ми допомагали, наші добровольці. І, до речі, я був на алеї шахідів в Баку, де поховані в тому числі українські добровольці, які пілоти рятували мирне населення з Шуші, вивозили звідти, і вони загинули. Так само дуже багато азербайджанців воюють в складі ЗСУ. Понад 30 з них вже загинули. Да?
Як і вірмени грузин.
Ну, це зрозуміло. Я маю на увазі, що все одно Азербайджан нашим залишається постійним стратегічним партнером. Дуже добре, що зараз помінялась внутрішня ситуація в Вірменії і у нас з ними налагоджуються відносини. Грузія, ну от бачимо, ситуація дуже погана і вона погіршується.
Можна тільки одне питання.
Так.
Стратегічність партнерства визначається голосуванням в ООН, зокрема.
В тому числі, в тому числі, в тому числі.
Там я не бачив дуже часто зеленого кольору на підтримку України.
Я розумію. Ми тоді можемо кожну розбирати історію. До речі, Ізраїль до нас має не менші претензії стосовно нашого голосування. На всякий випадок, при тому, що Ізраїль притримується тихої дипломатії, допомагає Україні без зайвого галасу, але допомагає дуже в критичних точечних моментах. І Азербайджан допомагає дуже багато, і не тільки в гуманітарних проектах, ми не можемо про це говорити публічно, але допомога йде, скажімо, достатньо серйозно. На відміну від Грузії, до речі, яка відмовилась нам наші ж С-300 продати назад, і на відміну від Вірменії. У них, до речі, багато там радянської техніки, яка нам би зараз була дуже потрібна.
А вона ж член ОДКБ.
І я до чого, що їм же ж партнери наші, французи ж пропонували, давайте ми викупимо у вас, ви віддасте Україні, там через треті країни, неважливо, там Міги, С-300, які Україні потрібні, а ми вам щось поставимо там більш сучасне.
А Азербайджан поставив зброю Україні?
От, ну, я не хочу знову ж таки тут коментувати.
Ну, так це питання відкрите ж ні.
Я кажу, багато речей робиться не публічно.
Ну, зброю не постачають.
Не буду це коментувати.
Тому це питання.
Тому ця поїздка Путіна, зрозуміло, була зроблена для чого, але я до чого вів, що має бути продовжена наша дипломатія. Обов'язково ми маємо запросити Ільхама Алієва з візитом в Україну. Це має бути зроблено, тому що це наш партнер. Ну і було б добре, якби президент все ж таки поїхав і в Єреван, і в Баку. За нинішніх умов в Тбілісі ми, очевидно, швидше за все, не можемо їхати. А от треба їхати в ці країни для того, аби ламати в тому числі гру Кремля.
А я вважаю, що недоцільно. Поки вони не мають чіткої позиції, цього робити не треба. Сформують, Тоді можна.
Ну, от дивись, президент не їздив в Індію, а Нарендра Моді приїхав, розумієш?
А це добре.
Оце добре, розумієш?
І це дуже добре. Це позитивно.
І тому я кажу, що при тому, що Індія не займає чіткої позиції стосовно підтримки України. Він взагалі до Путіна їздив, коли був обстріл Ахвадєта. І ми з тобою сиділи в той день, записували програму і летіли ракети.
Так, летіли ракети.
Розумієш? Я до чого кажу, що значить, їх треба запросити сюди, для того, щоб переконати. Нарендра Моді. Це ж теж не зовсім друг України, правда?
Але Нарендра Моді має західний вплив. Він під західним впливом так само.
Має. І Вірменія має, і Азербайджан теж має.
І він...
З іншого боку.
Ну, Азербайджан – це питання. Якщо західний вплив обмежується Анкарою, то тоді так.
Має. Має, звичайно.
Але так само цю дискусію можна продовжувати довго. Я думаю, ми ще продовжимо, але в нас же ж чекає наша традиційна рубрика «Фейк тижня».
Ну, а зараз перейдемо до вашої улюбленої рубрики «Фейк тижня». І сьогодні ми вам розповімо про те, як кремлівська пропаганда склепала чергову історію, що називається, на колінках. Нічого дивного в тому, що автором цієї псевдосенсації виявився не просто так званий боєць СВО, як він сам себе називає, а колишній політехнолог і піарщик з Єкатеринбурга, звати його Платон Мамонтов. Ну, як кажуть, колишніх політтехнологів не буває. На відео, яке в своєму телеграм-каналі поширив цей так званий боєць СВО, він показує зняту з дрона зйомку, яка була зроблена нібито 10 серпня, де вона була 2 тижні, невідомо. Вона за дивним збігом вигулькнула одразу на наступний день після обіцянки Апті Алаудінова показати тонни відео і фотодоказів нібито вчинених українських воєнних злочинів. От це відео, яке розлетілося широко російськими пропагандонськими каналами, видно згори кількох людей, які лежать. Невідомо, скільки вони лежать, чи вони мертві, чи це відео справжнє, чи постановочне, не зрозуміло. Але цікаво, що він чітко каже, тут вбиті ЗСУ цивільні, але ми чітко бачимо як мінімум двох людей в російській воєнній уніформі. Причому повністю в уніформі, в касці, значить, і подібне. Ну і бачив ти ці коментарі, значить, якісь росіяни нібито упізнали своїх родичів.
Ну, це абсолютно, от я по капцям рожевим, да, от ідентифікація, так, це ж таке щось унікальне, не може бути такого ніде і взагалі.
По капцям.
Ну, це така вже нісенітниця, знаєш, я коли на це дивлюся, коли вже намагаються людям там згодовувати от відверті такі фейки і відверту чепуху, я інакше це не скажу, і хтось в це вірить, ну так це за кого там цих людей тримають. Але знаєш, коли я бачу, як от полковник Дмитрашківський якраз знаходиться на території Курщини зараз і продемонстрував відео, фільм, який зняв тро медіа «По той бік миру», про те, що російські війська зробили з Бучею, зробили з Бородянкою, з Ірпінем, фактично ось ці після вторгнення свідчення очевидців, зруйновані будинки, загиблі, поранені. Вони сидять і вони не вірять. Місцеві бабці так це Курська область, це от тут уже кордон, от воно було. А вони, а як таке могло бути? Ніж рівень того, що їм згодовують, з чим їм годують і як вони з людей реально роблять зомбі, які готові вірити в будь-що, що розкаже їм їхній телевізор, і коли ти їм показуєш і засвідчуєш, вони кажуть, та ні, ну як же такого бути не могло.
Це важливо. Важливо, що українські військовослужбовці, наш колега, полковник Дмитрашківський, поїхав на чужу територію, і він зробив насправді дуже мужній вчинок. Він поспілкувався з людьми, з якими, ну, будемо казати відверто, багатьом українським військовим важко спілкуватися. Чому? Я думаю, пояснювати не треба. Це загальне ставлення до росіян, тим більше до тих людей, які роками всім розповідали, не все так однозначно. І оця реакція цих російських громадян, мені здається, вона важлива з точки зору переосмислення взагалі російським суспільством. Німці свого часу пройшли цей шлях внутрішнього катарсису. Вони відмовилися від нацистського минулого, вони покаялися за гріхи своїх батьків. Я не впевнений, що цей катарсис з більшістю росіян взагалі можливий. Мені здається, я скептичний, тому що я з ними спілкувався. Я на це не вірю.
І як надовго можливий, тому що в тій же самій Німеччині ми бачимо, зараз є політична партія, її не можна назвати нацистською, але певний расизм там проскакує.
АФД ти маєш на увазі?
Я маю на увазі альтернатива для Німеччини.
Ну, вона і в Австрії, є партія Свободи теж своя така, скажімо, з такими поглядами.
Так.
Ну, вони насправді зараз є десь більш популярні, десь менші. В кожній країні можемо згадати і Марін Ле Пен у Франції. От, хоча, правда, ну, вони відмовляються, звичайно, від будь-яких аналогій з расистськими рухами і нацистськими, ну, з зрозумілих причин. От, там їх, в принципі, цього впливу і нема. Але, скажімо так, цей дискурс до певної міри підігрівають самі росіяни в Європі. Їм це вигідно, звичайно.
Але я думаю, що це тема для наступних наших програм, буде про що поговорити.
Абсолютно. Абсолютно. А зараз важливо пам'ятати, що в світі брехні і правди розрізнити, де вигадана абсолютно фейкова історія і де справжня історія, вам завжди допоможуть професіонали, люди, які займаються знищенням фейків. Тому не забувайте підписуватися, обов'язково лайкати, шерити, коментувати цю історію для того, аби більше людей змогли побачити і почути правду про те, що власне відбувається.
Бережіть себе і слава Україні!